Ви слухаєте «Голос свободи».
29 січня, рік 2015, мовить «Голос свободи» в етері Київська студія, при мікрофоні Дмитро Шевченко. Як анонсували, як попереджали, щиро вітаємо в нашій студії Святослава Кутняка.
Всім доброго вечора, товариство.
А пан Кутняк вже офіційно є депутатом Київської ради, з чим, власне, вітаємо.
Дякую, дякую.
Друже, почнемо з того, зорієнтувати наших слухачів, які не мешкають у Києві, можливо, не так щільно слідкують за подіями в столиці. Наскільки тепер збільшено склад свободівців у Київраді? Скільки наше представництво?
Ще раз всім доброго дня, товариство. Ну, сьогодні, можна сказати, офіційно 6 свободівців захищають інтереси киян у стінах безпосередньо Київради.
Столиці. Угу.
Столиці. Так, і вибори, слава Богу, вже закінчилися, і вже вчора було навіть перше засідання Київради, і вчора вже фракція збільшилася офіційно на одного депутата Київради.
Угу. Почнемо, як то кажуть, по порядку. Стосовно виборів. Ми про те повідомляли, про ті чи інші порушення під час голосування.
Так.
Які безпосередньо от факти має зараз Святослав Кутняк з приводу того?
Ну, по-перше, товариство, хотілося б всім подякувати, всім мешканцям Татарки Лук'янівки, які все-таки не знехтували правом і прийшли безпосередньо 25 січня, проголосували, зробили своє волевиявлення. Навіть попри таку низьку явку в 22% дійсно було дуже багато зафіксовано порушень, дуже багато було складено актів. Якщо по порядку, то можна сказати, що, знаєте, я завжди кажу на зустрічах з виборцями, що, повірте, ми за останній рік дуже велику ціну заплатили безпосередньо <clears throat> на Майдані, безпосередньо, коли зараз на Сході йде війна. І зараз займатися банальним підкупом виборцем, я вважаю, що це аморально і неправильно. Але, на жаль, я ж кажу, знаєте, якщо за формою щось може і змінилося у нас в країні, то за змістом залишилися ті ж самі брудні технології. Можу сказати і засвідчити, що було масово просто скупка голосів на 57-му окрузі. Тобто доходило до такого, що просто стояли бабусі зі списками, тітушки під дільницями і банально просто розраховувались навіть прямо біля дільниці.
Угу.
Тобто совісті немає, ну хоча б, знаєте, кудись сховатися. Дуже все було відкрито. І думали, що, знаєте, ніхто це пресікати не буде. Але, я ж кажу, можна сказати, свободівці, безпосередньо наша команда намагалися максимально швидко реагувати по повідомленням різних мешканців і під'їжджали з нашими мобільними групами на різноманітні дільниці і пресікали це одразу. Тобто тут навіть, знаєте, було стільки масового правопорушень, що навіть не встигали висвітлювати все це.
Угу.
Зрозуміло, що викликали десь міліцію, щоб все-таки склали певний акт про правопорушення тощо, але загалом просто пресікалися. Це якраз якщо рахувати там з 8 години ранку до 8 години вечора. Також було дуже багато тітушок. Тобто, знаєте, ну це для мене взагалі було, я думав, ну...
І мета от знаходження цих молодих людей.
Ну, по-перше, ці люди, можна сказати, кришували, якщо так можна сказати, тих бабусь, тих людей, які стояли зі списком, щоб їх ніхто не чіпав.
Угу.
По-друге, так звані, знаєте, такої молодики спортивної зовнішності, показуючи журналістські посвідчення чи посвідчення спостерігача, сиділи прямо біля скриньок і, знаєте, щось комусь підказували, щось комусь натякали. І от їхнє знаходження, просто, знаєте, це можна було сказати, якось заспокоювало отих людей, які прийшли туди голосувати за гроші. Що вони знають, що якщо що, то вони розберуться і їм допоможуть. Але це також дуже швидко все вирішувалося, і таких молодиків, я ж кажу, рішення безпосередньо ДВК, чи, наприклад, міліція, коли приходила, коли бачила, що якщо не у всіх є, наприклад, посвідчення, їх просто виводили з приміщень. Тому дійсно було дуже насичене. Оці, знаєте, з 8 години ранку до 8 години вечора було дуже насичене, бо я сам безпосередньо об'їжджав всі дільниці, і деякі дільниці по 3-4 рази об'їхав.
Угу.
Також Юрій Левченко, народний депутат, також паралельно об'їжджав дільниці і слідкували, як то кажуть, за порядком. Загалом на більшості дільниць дійсно було відносно спокійно, тому що дійсно була дуже мала явка, 22% людей.
От я, власне, ще про те хотів, як активність виборців була, якою
Активність була, на жаль, не на таку, яку очікували все-таки, бо 22% – це дуже мало людей. Тобто з округу в 33 тисячі прийшло голосувати 6,5 тисяч людей. Тобто, звісно, не дуже багато. Тобто були дільниці, де, наприклад, на 12 годину дня була явка там 80 людей.
всього.
Да, були дільниці, де, наприклад, на 11 годину було 24 людини.
Угу.
Тобто, зрозуміло, що було дуже мало, і, знаєте, тут я завжди казав, можна зрозуміти людей. Ну, повірте, бо навіть я вже якось зазначав, що, повірте, в цей історичний момент, те, що відбувається в нашій країні, от те, що я казав, на фоні війни, на фоні складної політичної, економічної ситуації, вибори, можливо, можуть здатися просто для мешканців Лук'янівки та Татарки недоречними. І дійсно, знаєте, бо дуже багато було виборчих кампаній за останні 2 роки ще в Шевченківському районі. Це і перевибори тоді на 5 проблемних округах, ще після цього революція, вибори до Київради, до Верховної Ради, зараз знову перевибори до Київради. І люди вже настільки, напевно, зневірені, вже така апатія, що вони бачать, знаєте, що нічого в країні не змінюється, і навіщо тоді ходити голосувати.
Які конкретні цифри от зараз вже є, не дивлячись на малу явку і спроби фальсифікації або завадити нормальному волевиявленню людей? От я маю на увазі підсумки виборів за Кутняка стільки-то, за інших.
За Кутняка проголосувало 1800 людей, це 27%, 91 сота. Потім на друге місце вийшов такий собі головна людина, яка заносила всім гречку, мед, перукар Банас Дмитро, який був самосуванець і просто займався скупкою голосів, він набрав 17% 91 соту. І третім прийшов Юрій Миколаєнко, перший заступник Шевченківської адміністрації, людина, яка під час цієї виборчої кампанії використовувала адмінресурс, за яку безпосередньо приїжджав сам пан Кличко, мер Києва агітував, і він набрав 17%, там 20 сотих.
Угу.
Тобто Можна сказати, відрив серйозний, 10%. І дійсно це була, можна сказати, впевнена перемога, за що я дуже вдячний, я ж кажу, мешканцям Лук'янівки Татарки, які все-таки прийшли і ще раз підтвердили, що громада Шевченківського району може керуватися все-таки більш вагомими цінностями, наприклад, ніж гречка, мед або 200-300 гривень.
Святослав Кутняк, гість сьогоднішнього етеру «Голосу Свободи», депутат Київської ради. І буквально за кілька днів, чи скільки там днів після виборів, то на другий день вже Київрада безпосередньо робота.
На другий день.
Ось які враження від, ну, можливо, не скільки від засідання, від того, що тепер, з чим прийдеться тепер працювати, Святослав. От.
Дивіться, товариство, по-перше, після виборів думав, що можна взяти хоч маленьку перерву, просто, я ж кажу, побути з сім'єю, з родиною, відіспатися, відпочити. Але так склалися обставини, що вже на наступний день після виборів вже треба було їхати на незаконну забудову, вже у якості депутата Київради. І це знову незаконна забудова на нашому окрузі, це Отто Шмідта, де на історичній спадщині гора Юрковиця вирізали два таких здоровенних котловани, хочуть будувати дві десятиповерхівки, яка, ну, якщо вони побудуються, то сусідні будівлі просто поїдуть.
Угу.
І знову мешканці вже зателефонували, і вже як депутату Київради, і приїхали, звісно, зупинили будівництво того паркану вкотре. І після цього була знову зустріч вже з громадою, яка просила вже підготувати депутатські звернення на Шевченківську адміністрацію, на Кличка, про прості, от, знаєте, такі от рядові проблеми будь-якого мешканця Шевченківського району. Це прибудинкова територія, це опалення, це погане функціонування взагалі теплопостачання.
Угу.
І от вже, знаєте, нема коли розслаблятися. І, знаєте, оця перемога, це, можна сказати, був лише перший крок. А ще от багато-багато кроків треба зробити. Бо я десь усвідомлюю, що зараз оця перемога, це, напевно, є певний аванс, от який на протязі 9 місяців треба просто от гідно, гідно віддячити людям і показати, що недаремно проголосували за Святослава Кутняка. Тому що роботи дуже багато, дуже багато.
Тим, хто не зрозумів, можливо, чому звернув увагу, чому 9 місяців, нагадую, що за законом, за планом, принаймні, яким живе зараз держава, на осінь плануються чергові планові вибори до місцевих рад. Тепер безпосередньо до засідання Київради. На цьому засіданні затвердили, ми так розуміємо, бюджет столиці, так?
Так.
Які основні позиції, ось, можливо, виділили депутати-націоналісти, за які що хотіли додати, але не змогли то зробити, а можливо, на щось і вплинули?
Свобода не голосувала за цей бюджет, вона голосувала категорично проти, тому що, знаєте, останні кілька тижнів займалася бутафорією. Кажуть, що це перший відкритий бюджет, це громадський бюджет, громада мала контроль. Але загалом, знаєте, цифри там намальовані такі, які просто, знаєте, от дуже добре на папірці виглядають.
Угу.
А от насправді, як вони будуть впроваджуватися і як вони будуть реалізовуватися, це вже, знаєте, інше питання. Тому що,
Можливо, для прикладу щось.
для прикладу, ну дивіться, от всім наболівшим киянам проїзд в метро.
Так. Зараз 2 гривні на сьогодні ще.
Всі знають, от хочуть підвищувати до 4,5, до 4 гривень. І в бюджеті, я ж кажу, не передбачено, тобто вони збалансували бюджет за рахунок нас, киян, щоб ми платили більше грошей. Але, наприклад, оці рекламні щити вздовж будь-якого вагону метро, їх там вже дуже багато, дуже. І от якщо підрахувати, то приблизно прибуток з оренди цих рекламних щитів на рік припадає десь 700-800 мільйонів гривень приблизно.
Це те, що приходить до каси метрополітену, можна так сказати, правильно?
Це те, що повинно було приходити до каси метрополітену, але 90%, приблизно 90% ідуть в приватні кишені.
Так.
Тільки по тій причині, що за часів Черновецького був підписаний договір з приватними компаніями, що всі ці надходження і повинні йти не в бюджет міста Києва, а повинні йти в кишені приватним власникам.
Угу.
А бюджет міста Києва йде 5-10%. Тобто це дуже мало. Тобто перед тим, наприклад, як вимагати у людей пасок, знаєте, запрягти, треба було збалансувати бюджет за рахунок тих 700-800 мільйонів. Да, бо, знаєте, треба піднімати ціни в метро. Ну, дійсно, це одне з найдешевших метро в Європі врахується. Але не одразу в два рази чи в 2,5 рази. Можна було на 50 копійок підняти, на 3-3 гривні підняти. Але ні, знаєте, ніхто там не шукав кошти. Всі шукали кошти безпосередньо з нас, киян. Чи, наприклад, другий момент. У нас дотації на кожний район, на 10 районів міста Києва, виділено повністю однаково. От повністю однаково на всі райони.
Незалежно від масштабу, населення,
Незалежності від того, що Деснянський район, наприклад, один з найбільших взагалі вважається в Україні. Лише 10 міст більше, ніж Деснянський район. І, наприклад, Печерський, який дуже маленький район. Незалежності від проблем цього району, наприклад, там хрущовок на Нивках чи, наприклад, Печерських пагорбів, тих будинків, да, елітних, не має значення.
елітних будів. Угу.
Повністю однакову дотації на кожний район. Зрозуміло, що це неправильно, але в апріорі так не може бути. Тобто є проблематика, специфіка кожного району, куди треба безпосередньо десь більше грошей дати, десь менше треба дати грошей. Але все одно треба якось було, знаєте, індивідуально підходити до кожного району і з цього робити певні, знаєте, висновки, і там шукати, акумульовувати десь кошти, десь перенаправляти. Бо я впевнений, що є райони, які більше потребують, наприклад, грошей і кошти, ніж деякі інші райони. І взагалі, знаєте, так, апофеозом цього бюджету є те, що от наші складні на сьогоднішній день часи, цей бюджет є профіцитний. Тобто там прибуток на 2 мільярди розраховується. Тобто в наші часи, от скажіть, будь ласка, якщо у нас є прибуток, чого його не цільово використати?
От одразу, наприклад, чому не передбачено, наприклад, щоб ці 2 мільярди потім вкладалися безпосередньо в медицину, в культуру, в транспорт, в комунальні. Тобто, як в такі часи у нас може бути якийсь прибуток? Краще цільово зараз використовувати. Це треба враховувати інфляцію. Тобто, зрозуміло, що це треба, ну, швидше реалізовувати ці кошти, якщо у нас є ці прибутки. Я вважаю, що у нас Київ все-таки потребує безпосередньо модернізації транспортної системи, потребує ну, комунальний фонд, там взагалі, я ж кажу, який не візьме район, який не візьме, я ж кажу, мікрорайон, там, зрозуміло, постійно проблеми є з будинками.
Угу.
І, знаєте, коли у нас закладаються ціни на комунальний ремонт всього міста Києва, ну, знаєте, ну, там дійсно можна так косметично щось десь зробити в під'їзді в якихось будинках. Коли Київ зараз потребує, знаєте, не терапії, а безпосередньо хірургії, причому на всіх щаблях.
Коли ухвалювали бюджет, дебати ж то, напевно, були, до «Голосу свободи» не прислухалися? Чи взагалі давали слово свободівцям?
Давали слово, ми виступали свою позицію, але, як я казав, знаєте, на жаль, навіть перед виборами казав, один депутат зараз у стінах Київради багато чого не змінить. І це будемо реалістами, тому що там є певна більшість під певним брендом засідає, які повністю приймають те, що їм хочеться. І зрозуміло, що якщо є меншість, то в ідеалі до неї треба дослуховуватися і надають слово.
Угу.
Але чи роблять вони з цього висновки, чи вони дослуховуються до наших порад, навряд чи. Зрозуміло, що десь в бюджеті там було передбачено безпосередньо до мажоритарщиків, які обиралися на різних районах, їхні пропозиції, їхні побажання. Це дослухалося. Зрозуміло, саме тому, напевно, більшість мажоритарщиків і проголосував. Але знаєте, коли є великий список проблем, а вони лише там закривають очі на 8 на 9 проблем і допомагають тільки одній, це я вважаю неправильно. Тому, звісно, до свободи, я ж кажу, вони нас слухали, але чи дослухалися, як ми бачимо, вчора голосування показало, що ні.
Угу. А з негативом, з мінусом зрозуміло, а чи є якийсь позитивний момент у тому бюджеті? Чи взагалі нічого доброго той документ киянам не принесе?
Зрозуміло, що в певний бюджет все одно буде користь для киян. Тобто там збільшується.
Ну, по-перше, що його просто ухвалили.
Його те, що ухвалили, те, що він повинен бути, але, знаєте, знову ж, ну, я вважаю, що не можна зараз поспіхом все було це приймати.
Угу.
Тобто я вважаю, що, да, були розгляди, але що заважало, наприклад, я ж кажу, працювати ще, наприклад, і наступний тиждень, і дати ще тиждень, наприклад, для обговорень, для внесення певних поправок.
Угу.
Бо, знаєте, у нас зараз все, у всьому винна війна. От, знаєте, у нас на фоні війни треба швидше, швидше, швидше. Добре, ну, от я, наприклад, готовий був сьогодні працювати, свободівська фракція була готова і на вихідних працювати. Давайте збиратися, давайте говорити, давайте дискутувати, давайте його покращувати, бо, зрозумієте, все пізнається в порівнянні. Тобто зараз вони вважають цей бюджет хороший, але я не думаю, що він ідеальний. Якщо б ще попрацювали би тиждень, можна було б ще краще знайти кошти, десь акумулювати, десь забрати, десь знайти ці прибутки, щоб, я ж кажу, їх цільово використати. В медицину безпосередньо, в транспортну інфраструктуру, в освіту.
Угу.
Да, в цьому бюджеті, наприклад, більше передбачено на освіту, ніж в минулому році. Але, знаєте, ну, от говорити, от може ви знаєте, те, що було скасовано харчування для молодших класів там.
Тепер знаємо.
Да. Їх було скасовано, але зараз в цьому бюджеті там завдяки резервному фонду знайшли певні кошти і зняли з транспортної структури, щоб все-таки було дитяче харчування для дітей, там перших, четвертих класів.
Виявляється, так? Угу.
Тобто є багато питань до цього бюджету, дійсно. Але, ну, знаєте, зараз, я ж кажу, якщо б були б, знаєте, можна було б створити альтернативний певний бюджет і запропонувати, і отак просто порівняти навіть в таблицях, якщо була б така можливість. От тоді просто б люди побачили, знаєте, хто що пропонує. Бо те, що пропонують одні, знаєте, ну, це суто на папері ці цифри. І повірте, я як зараз депутат-мажоритарщик, я обіцяю, що я от принаймні всі кошти, от там, скільки виділено на мій, наприклад, округ, от я буду особисто контролювати. От якщо вони написали певну енну суму, то вся ця енна сума вона повинна бути реалізована. І нічого не повинно бути залишено.
Угу.
А якщо треба буде ще більше, значить будемо ще більше вибивати грошей. Але в мене чомусь здається така підозра, знаєте, що того калібру, якому вона зараз сидить Київрада, ті депутати такого калібру, то щось мені здається, що, знаєте, недалеко вони пішли від часів Черновецького і бюджетів Черновецького.
Один з моментів, який набув розголосу навіть на рівні держави з рішення з позиції бюджету Києва, це те, що Київрада проголосувала в цьому бюджеті чи то позбавити, чи то зменшити пільги релігійним громадам Московського патріархату. Це так чи ні?
Дивіться, на сьогоднішній день, вчора, завдяки поправці свободівцю Олександру Симоненку було піднято питання, щоб скасувати безпосередньо пільги і преференції на нерухомість для Української православної церкви Московського патріархату. Аргументуючи це тим, що, знаєте, та церква, яка зараз несе на терені України ідеї так званого руського міра, несе ідеї, навпаки, окупанта і, навпаки, легалізує, можна сказати, присутність там ЛНР, ДНР на терені України і, навпаки, всеціло цьому сприяє, ми вважаємо, що це неправильно, в апріорі не повинно таке бути, і не повинні, я ж кажу зараз, ті церкви, я ж кажу, бути на рівні з іншими, можна сказати, церквами, не платити жодних податків, мати повністю всі преференції і тим самим ж розвалювати Україну зсередини. Тобто нести ті ідеї, які просто розвалюють Україну. Не повинно таке бути. Тобто, зрозуміло, це треба було пресікати, і завдяки нашій поправці було піднято питання, щоб скасувати преференції, пільги на нерухомість для Української православної церкви Московського патріархату.
І що?
І з другої спроби була проголосована ця поправка.
Ага.
Тобто проголосували, якщо не помиляюсь, більше ніж 70 депутатів Київради. Проголосували за це. І, знаєте, там півзала аплодували. І навіть там з удару, солідарності там піднімалося питання, що да, так і повинно бути. Не повинна церква окупанта зараз нести ідею руського міру, і не повинна вона жити за рахунок наших податків, нічого не платити. Тобто там, знаєте, була певна солідарність в залі по цьому питанню.
Так, от дійсно таки позбавили. Все вже пільг не буде.
Позбавили, але дивіться, на сьогоднішній день, те, що я читав інформацію, наприклад, на телеканалі, там, не пам'ятаю, на одному з телеканалів там було написано, що Кличко заявив, що він накладе вето На безпосередньо на це рішення Київради.
Ага. На одному з телеканалів. Так,
Аргументуючи це тим, я вбачаю, що це є порушення Конституції, що, знаєте, всі люди рівні, не дивлячись на їхнє релігіозне якісь вірування, чи, наприклад, на їхні там мовні аспекти, всі люди рівні, і церкви не можна було позбавляти таких пільг і таких преференцій, і я не буду це підтримувати.
Угу.
Оце була заява Кличка.
Ну, коротше кажучи, що мер Києва не підтримує рішення Київради по позбавленню пільг нерухомості Московського патріархату.
Да. Так точно.
А що говорять депутати? Адже Кличко відомо, що представляє удар, є, власне, чи був керівником цієї партії, але ударівці голосували за позбавлення пільг.
Абсолютно. В тому і полягає, знаєте, певна така от політична шизофренія, що, знаєте, ніби люди, які представляють одну політичну силу, вони це називають демократією, що у нас кожен голосує як хоче. Але я це називаю порушення дисципліни, знаєте. Бо якщо у вас є фракція, ви повинні голосувати, знаєте, одностайно, бо ви дивитесь в одному напрямку, у вас одні цілі, одні ідеї, у вас одні програмові засади. І коли вони знають зараз, от я не знаю зараз реакцію тих депутатів. Тобто в мене не було ще можливості, наприклад, сьогодні поспілкуватися з іншими депутатами, подивитися, які там настрої, але в цьому, я ж кажу, є показник того, що, наприклад, навіть Кличко, маючи своїх депутатів безпосередньо у стінах Київради, однопартійці виходить, так, тобто він їх не може до кінця контролювати.
Ну, однопартійців, коротше.
І те, що, наприклад, половину десь фракції проголосували за позбавлення, а потім Кличко виходить, каже, що це порушення Конституції неправильно, і він накладає на це вето. Тобто тут є певний такий дисонанс, знаєте, і ну, це зрозуміло, що це все-таки проблеми самого удару, самого солідарності, тобто тих людей, які вони туди набрали, їхньої дисципліни, але це все-таки є перші дзвіночки, знаєте, коли вже більшість самого мера все-таки, знаєте, не завжди підпорядковується йому. І голосує так, як все-таки потрібно було б голосувати. І те, що, наприклад, зараз громада Києва, я думаю, буде сприймати. Тобто я зараз не знаю, наприклад, жодної людини в своєму колі, наприклад, з ким би я не спілкувався, який би сказав би так, це неправильно, не можна таке було робити, я підтримую Кличка. Я зараз з ким би не спілкуюся, вважаю, що це правильно. В часи війни, будемо казати відверто, не о тому у нас війна, церква, яка зараз несе навпаки ідеї цієї війни, ідеї, те, що, наприклад, ЛНР, ДНР, сепаратисти, це все нормально, хай воюють, Крим наш, руський мір, оцей імперіалізм, який просто зашкалює, шовінізм, ну не повинно таке бути, це неправильно.
Ну, на цьому ми акцент робили, а от поясніть тим слухачам, які не дуже обізнані в цих питаннях з приводу ухвалення, підпису вето. Тобто бюджет ухвалили. Які дії от зараз безпосередньо мера Кличка? Він може завадити, щоб цей бюджет якось працював і таки не було пільг у Московського патріархату?
Дивіться, я думаю, що
Буквально з точки зору закону, юридичних питань.
з точки зору закону, я думаю, Кличко підпише цей бюджет, бо він постійно про це говорив, що бюджет повинен бути. Ви бачили його обличчя, коли він став, коли він цим дякував, що це бюджет, який не було прийнято після там 6-годинної сесії. Я думаю, він проголосує. Те, що зараз, я думаю, він підпише так, безпосередньо цей бюджет.
Підпише. Угу.
Щодо нашої цієї поправки, я вважаю, що зараз це треба буде все-таки вирішувати, напевно, навіть не так в юридичній площині, як все-таки, знаєте, на вулиці і громада. От якщо, знаєте, він підпише і скасує, наприклад, це при тому, що Київрада проголосувала, і накладе...
Або раптом підпише, а цього пункту не може, не буде там.
Да. Я вважаю, що тоді, знаєте, треба все-таки виходити під стіни КМДА, виходити до пана Кличка, і безпосередньо, якщо він дійсно є мер, представляє громаду, то він повинен вийти до громади і пояснити, чому так, а не в кулуарах комусь на камери, посилаючись на Конституцію, що це є порушення. Вибачте, якщо Київрада проголосувала, якщо у людей є такі настрої, то ви повинні як мер, яка представляє інтереси цієї громади, ви повинні піти на зустріч, знайти певні компроміси і підтримати, вислухати людей.
Угу.
Тому я ж кажу, якщо зараз це буде підписано і ця поправка не буде врахована, тоді, я вважаю, треба проводити маніфестації, треба доносити людям цю інформацію, і хай вони виходять під КМДА, хай вони виходять на зустрічі з Кличко, і Кличко пояснять, чому він скасував безпосередньо цю поправку.
Коли цей час Х, година Х може наступити, коли чекати киянам, підпише чи не підпише, і в якому варіанті то буде підписано бюджет, коли його мають оприлюднити?
Дивіться, я зараз просто раджу всім киянам тримати руку на пульсі, <laughs> да, і дивитися, що відбувається.
От, да, от.
Я думаю, це відбудеться дуже найближчим часом. Тобто це буквально в діапазоні 3, може 2, 4 днів. Тобто, я думаю, це буде дуже швидко, і я думаю, це можна буде побачити в усіх інформаційних просторах і дивитися. Просто в якій редакції саме безпосередньо цей бюджет буде прийматися.
Угу.
Бо у нас, на жаль, є <laughs> вже такий гіркий досвід, як приймали бюджет Верховної Ради України. Коли, ви пам'ятаєте, 28 грудня приймали на колінах, голосували за о 4:30 ранку, коли половина Верховної Ради вже була в нетверезому стані, коли голосували за повітря, а потім опублікували цей бюджет 11 січня.
О 4:30 ранку, так.
Тобто 2 тижні було у них можливість малювати на колінах ті цифри, які б вони захотіли. І навіть той бюджет, який вони так звано показували там Арсеній Яценюк 28 числа, і який був 11 числа опублікований, це взагалі два різних бюджети. Тобто зрозуміло, що голосували за повітря, а потім отримали, от, маємо, що маємо, як то кажуть.
Угу. Будемо чекати і слідкувати. Це стосується як безпосередньо депутатів, журналістів, так і всіх небайдужих киян. Далі в нас кілька хвилин залишається. Далі маю на увазі плани Святослава як депутата, над чим є працювати. І безпосередньо, напевно, слухачам, киянам варто нагадати, куди вони за потреби можуть звернутися, якщо от така потреба буде, де знайти, де побачити Святослава, звернення, можливо, через нього залишити.
Дивіться, товариство, найближчі плани навіть на цей тиждень, це, зрозуміло, повернутися на округ і працювати на окрузі. Тобто, я казав, розслаблятися немає коли, часу у нас не так багато є, тому хочеться за оцей час, який все-таки делегували люди мені, ті повноваження, зробити максимально більше.
Угу.
Тому я вже думаю, з цього тижня треба обов'язково провести буде зустріч з мешканцями Лук'янівки Татарки, подякувати безпосередньо особисто і починати збирати проблематику цього мікрорайону і вирішувати максимально швидше вирішувати ці проблеми. Знайти можна буде мене за адресою вулиця Багаутівська, 38, це наша приймальня. Туди можна прийомні дні вівторок, четвер, субота. Туди можна заходити, туди також безпосередньо можна знайти мене. І всіх запрошую небайдужих людей, у яких є проблеми, кому можемо ми допомогти, і будемо робити в себе все можливе, щоб ви все-таки прийшли і будемо тоді працювати разом. Бо, як показало все-таки навіть останні вибори, знаєте, це не так, як перемога загалом Кутняка, це як перемога команди, це перемога мешканців Шевченківського району, безпосередньо Лук'янівки, Татарки. І коли все-таки люди стоять пліч-опліч, коли їх багато, коли у них одні цілі, одні ідеї, можна погнати не тільки Януковича, а можна взагалі світ перевернути. Тому я ще раз всім дякую своїм свободівцям, своїй команді, всі дякую за допомогу, за те, що не було у нас свят, не було у нас Нового року, не було у нас Різдва, те, що ми працювали під час цієї виборчої кампанії. І хочу подякувати всім мешканцям ще раз свого мікрорайону, що вони все-таки не нехтували правом, прийшли, проголосували, навіть попри погані погодні умови, про те, що не було такого інформаційного резонансу щодо цих виборів, але вони прийшли, зробили своє виявлення і будемо працювати, зробимо все можливе, щоб не підвести людей, щоб вони ніколи не жалкували про свій вибір. Тому будемо працювати.
Голос Свободи дякує Святославу Кутняку, члену Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і віднині депутату Київради за те, що сьогодні до нас завітали, відзвітували про перші свої кроки на посаді депутата Київради, ну і, власне, про те, чим Київрада працює, чим займається. Всім нам сил, витримки і наснаги. Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!